Щоб зрозуміти справжню суть Різдва, забудьмо на мить про сучасний календар і погляньмо на небо очима наших предків. Для них, людей землі, чиє життя повністю залежало від природи, існувала одна найважливіша дата в році – день зимового сонцестояння. Астрономічне явище, коли ніч найдовша, а день найкоротший. Тільки уявіть собі, ви живете у світі без електрики, де світло і тепло дарує лише сонце. І от день за днем воно підіймається все нижче, темрява наступає, і здається, що світ помирає. Це був час тривоги і страху. Що буде далі? Чи повернеться світло взагалі? І ось після найдовшої ночі стається диво. День починає прибувати, сонце, яке помирало, відроджується. Для наших предків-язичників це була головна подія року – перемога світла над темрявою, народження нового сонячного циклу, народження молодого сонця Божища. Саме це свято вони називали Коляда.